Привіт, друзі! Ще один момент, який я хотів би розказати про оці круті дзеркала Doubletake. Він криється в тому, що це така собі платформа, яку можна використовувати багатьма способами. І зараз я покажу приклад, про що я взагалі говорю. Всі знають, що є отака кулька, і ця кулька багатофункціональна. Тобто на неї можна наліпити будь-який девайс, який сумісний з системою RAM. Це RAM Ball, а оце ніжка RAM. І на таких ніжках є кріплення для телефону, кріплення для GoPro, для будь-яких екшн-камер, для планшетів для навігації і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, у випадку, якщо ви, наприклад, їдете довго бездоріжжям, вам не потрібно одне дзеркало або обидва дзеркала, то ви можете оці кульки навантажити якимось корисним обладнанням, яке не потребує додаткових кріплень на кермо мотоцикла чи на систему для кріплення навігації. Ось так. Так що це такий собі крутий бонус плюс. І ще один момент, теж не менш важливий, що ось ці дзеркала можуть стати круглими, якщо ви захочете їх поміняти. Ось ця ніжка може стати короткою, якщо вам не потрібна довго. І так далі, і так далі. Тобто ви можете налаштувати цей комплекс під себе, індивідуалізувати його і під ваші потреби чи побажання міняти як шкарпетки чи рукавички ці дзеркала або девайси, які кріпляться на систему RAM. Дякую за увагу. Купляйте Doubletake. Це круті речі з Америки і вони вартують своїх грошей. До зустрічі!